Добрий день усім! Сьогодні роздивимося знову новиночки прикрас. От, обеліски, якщо ще встигнемо, то ще й кулі роздивимося. От, і почнемо з таких цікавих новиночок. Отака от каблучка з нефритом, циркончиками, вона йде в сріблі. Теж розмір тут змінний, може змінюватися. І також новиночка, отака от, це у нас турмалін. Теж дуже гарна каблучка, теж розмір змінний. От. Така от блакитна, з великим каменем. От, і розмір може змінюватися, ну він такий десь 19 плюс такого плану. Така вже в мене була. Хто дивиться моє відео, це теж турмалін, в сріблі йде, більш така мініатюрна. Теж дуже гарна. От, і ще вам покажу деякі браслетики. Теж отака от новиночка пірит гранений, дуже гарний. Фінансовий камінь на приваблення фінансів. Дуже прикольно переливається. Десь у мене теж каблучка була з піритом. Ну, в шорцах, в принципі, я виставляю. І також такий от блакитний, гарний, якісний такий от топаз. Ніжний, ніжненький такий. Тут є і блакитні, і більш прозорі, менш прозорі бусинки. Тут 7 мм, по-моєму, 7, зараз перемірю і точно вам скажу. Да, 7 мм бусинки. І от дуже гарної якості, такі холодненькі, приємні на дотик. Так, також є ще отакий от циркон, чокер чорний. Тут 3 мм бусинки з подовжувачем такого плану. Потім, ну, ці вже, в принципі, ви бачили, є ще такий браслетик гранат бразильський, 4 мм бусинки. Можу, до речі, такий ще й чокер зробити. От, якщо когось цікавить прикраси, можете писати мені на Viber, в профілі є, або в Instagram. Ну, краще на Viber, я так швидше відповідаю. І от така от ще є чорний турмалін, теж 4 мм бусинки. Браслетик на резиночці, ніжненький такий. І є також сапфір. Темно-синенький такий сапфірчик. Теж іде на резиночці.
Гарний, натуральний. Також є лазурит. Теж є чокер, отакий от. І це я вам браслетики показую. Кого цікавить, можливо, просто браслет. Кого цікавить, наприклад, набірчик з прикрас, теж можна зробити. Такий от ще є рубінчик. Рубін. Малиновий. Також можете приєднуватись до мене в TikTok. От, або ще є групи по прикрасах, теж можу вас туди додати. Можете мені на Viber написати «хочу в групу». І от теж будете слідкувати за новиночками, які виходять. Група є і на Viber, і в Телеграмі. Називається Наталія М. Прикраси. Ну, або якщо не знайдете, можете мені написати на Viber. Отакий ще є ларімар, галтовка. Ніжненький такий, цікавий теж, да? Ларімар теж цікаві у нього властивості. Є також, от я перед цим показувала чорний турмалін, маленькі такі бусинки, а є ще такі от квадратні. Теж гарно, гарно переливаються, блискучі. Особливо при такому яскравому освітленні вони так от виблискують прикольно, так? І також є ще з новиночок отакий от срібний, мініатюрний срібний ланцюжок з таким от кулончиком. Ну, це хто любить такі мінімалістичні прикраси. І є також отакий от гранат. Перед цим я показувала, це 3 мм, такі квадратненькі бусинки. Також можна або чокер зробити, або намисто. Так, ще покажу вам обеліски. Є отакий от обеліск, рубін в цеозиті. Так, от там народжується рубін в цеозиті. Кажуть, що рубін — це взагалі такий він, ну, з сильними властивостями камені, і якщо щоб зм'якчити його, от, ну, якби, щоб не так сильно впливали, да, його радять в цеозиті, з цеозитом разом носити. Такий ще є смарагдовий обеліск. Ну, от на якийсь алтар, можливо, або для колекції, кому як подобається, теж можете придбати. Отакий ще гарний агатовий обеліск. Теж дуже гарний, з цікавими такими включеннями. От вони можуть отак от стояти. Теж дуже гарно. Так, є також обеліск Раух Топаз або димчатий кварц. Такий от красунчик. Теж він як щит від негативної енергії.
От тут навіть райдушки, бачите, які цікаві всередині. Теж дуже гарний, цікавий обеліск. Потім є гірський кришталь такий маленький. Тільки от утворюється, да? Такого плану теж гарний, цікавий обеліск по-своєму, виблискує. Ну, якщо щось когось цікавить, робіть скрін прикраси або каменю і пишіть мені на Viber. Viber є в профілі YouTube каналу. І підписуйтесь, там теж можна підписатися на інші мої соцмережі. В тому плані і в Тіктоці там періодично стріми вживу є. Також можете, такий це рожевий кварц, камінь любові, для приваблення любові у життя, особливо для молодих дівчат. Також такий є цитрин. Він такий, можна сказати, трошки з примісями, як димчатого кварцу також. Але це все-таки цитрин, бачите, він такий жовтенький все рівно є, жовтизну свою не втратив. От. Є отакий ще невеличкий обеліск флюоритовий. От такого плану. Флюорит. Теж, бачите, який цікавий. Кристальчик флюорит є. Потім є також такий гарний фантазійний агат. Теж дуже цікаві включення. Дивіться, який. Прям, ну, шикарний теж, наче якісь картинки природа намалювала. Бачите, який такий. Теж дуже гарний, цікавий такий. Потім є сердолік. Ось таким навіть сердечком, бачите, гарним теж. Сердолік. Обеліск червоний, є білий говліт. От. Також є такий цитрин прозорий, гарний. Теж на фінансовий успіх. От сюди його, до речі, поставлю. Є також пірамідка цитрин, гірський кришталь пірамідка. Є також аметист, такий теж гарний, цікавий. І для захисту він, і для спокою, і для відкриття третього ока. Такий от цікавий теж є обеліск аметист. Натуральний. От. Тигрове око невеличке таке є. Теж і від пристріту він іде, і як фінансовий камінець з ефектом котячого ока. Є цитрин такого плану, теж він менш прозорий. Теж там цікаві різні включення.
Такого плану. І також наостанок вам покажу, такий ще є селенітовий обеліск з камінцями 7 чакр. От, а є просто звичайний такий, от ще є, можна на підсвіточку ставити, якщо у вас є підсвітка різнокольорова, особливо, такий ще є селеніт. От такий вигляд, як фонтанчик, чи якась така скала цікава. І от теж, коли їх поставити на підсвіточку, особливо цікавий такий ефект виходить, як ночничок можна ставити. От, підсвіточки теж у мене є, якщо пишіть. А, і ще такий, ще зовсім чуть не забула вам показати, що такий є гранатовий гарний обеліск. Гранат, жіночий камінь. Кажуть, він і піднімає і гемоглобін, ну і взагалі дуже гарний жіночий камінь повинен бути у кожної жінки. Я от так от вважаю, хто знає особливо. А, і ще цей зовсім забула вам показати, теж цікавий такий, як магічний камінь, особливо якщо під УФ променем його дивитися, то він ще от як підсвічує, як ну, в темноті, берете в темноті, підсвічуєте УФ фонариком, да, ліхтариком, і от бачите, оці от такі коричневі п'ятнишка, вони будуть у вас такий ефект, наче як підсвічувати, наче якесь таке полум'я буде у вас горіти. Цікавий такий, називається йоперліт, обеліск теж. Теж цікаві магічні властивості. Можете погуглити, подивитися, які у кожного які. Всім дякую, зустрінемося в наступному відео. Підписуйтесь на інші мої соцмережі, хто не підписався. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!